Впевнений, що знаєш це. Перевіримо. Яка планета найближча до Сонця? Відповідь: Меркурій. Скільки кутів у прямокутника? Відповідь: чотири кути. Яке національне дерево України? Відповідь: калина. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Хто першим ступив на місяць? Відповідь: Ніл Армстронг. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Греції. А яка столиця цієї країни? Столиця Греції – це Афіни. Що спільного між морською зіркою та людиною? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.